Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо їх аналізувати. В Луцьку знову хочуть підняти ціну на вивіз сміття. І хочуть підняти аж на десять відсотків. Ну, про це, зокрема, Луцька мерія попередила ще сімнадцятого червня. І згідно із законом, зараз чиновники збирають пропозиції, зауваження від людей і бізнесу щодо проекту цього рішення. Пояснюють це тим, що буцімто змінилися норми надання послуг з вивезення сміття і от унормовують графіки. Відповідно, для населення тариф збільшується в середньому на шість гривень. І зараз в багатоквартирних будинках е, платитимуть шістдесят одну гривню, раніше було п'ятдесят п'ять, а в приватних будинках е, будуть платити шістдесят дві, майже шістдесят три гривні, а платили п'ятдесят шість з половиною. Але нещодавно тариф вже піднімали. Ну і з того часу не змінилися ні розмір мінімальної заробітної плати, ні ціна самого пального. Адже саме від цих чинників здебільшого й залежить розмір тарифу. Ну, крім того, в сусідніх містах ціна на вивезення сміття менша, і то значно менша. Наприклад, в Рівному мешканці платять двадцять вісім гривень, тобто майже наполовину менше. Зараз в громаді за приблизними е, підрахунками мешкає там двісті сорок три тисячі людей. І ось візьміть, помножте цю кількість на вартість нового тарифу, і вийде чималенька сума, це майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Ну і це за скромними підрахунками. Що більше, є така штука, як е, абонентська плата за послугу. Ну, але тут же складніше рахувати, треба оперувати точними цифрами. Ну, питання, для чого піднімати тариф, все ще лишається відкритим. І ми пам'ятаємо, як ми говорили про закупівлю продуктів харчування в дитячі садочки, в школи міста Луцька. І от, власне, як оці от останні події показали, Audi к'ю сім сама себе не купить. Максе, то як ти думаєш, для чого знову піднімати тариф на сміття, якщо нічого не подорожчало?
Кажуть, що сміття треба вивозити швидше, бо інакше воно почне балотуватися до міської ради.
Але не тільки сміття. Луцька мерія закрила парки для людей на період свят. От зараз ми поговоримо трошки про е, таку чиновницьку шизофренію. На сайті Луцької міської ради департамент житлово-комунального господарства повідомив, що протягом двадцять третього до тридцятого червня в Центральному парку імені Лесі Українки, в парку дев'ятсотріччя, е, на пляжі на річці Стир, ну і знову ж таки е, на Теремнівських ставках в цей час вони труїтимуть комарів. І кажуть, не ходіть в ці дні в парк, будь ласка, не ходіть.
Тільки, але ми знаємо, що двадцять четвертого червня будуть відзначати Івана Купала, двадцять восьмого це, зрозуміло, що День Конституції, двадцять дев'ятого це апостолів Петра і Павла. А, а Луцька мерія зібралася з двадцять третього по тридцяте червня труїти комарів. З одного боку, їх зрозуміти можна. Того, що якщо труїти комарів е, в січні або в лютому, ну, мабуть, якось не дуже вони потруяться. З іншого боку, казати там, комарі, будь ласка, не множтеся, зараз вам не час, почекайте, ми зараз відсвяткуємо, а потім ми вас красиво потруємо, теж, вроді би, не варіант. Проте, Луцька мерія організовує двадцять восьмого червня, в День Конституції, ярмарок в парку. Ну от, власне, саме тоді, коли за їхніми ж повідомленнями вони будуть труїти там комарів. Ну і сама ж закликала людей в парк ні ногою. І це яскравий приклад, коли права рука не знає, що робить ліва. І запитання, і чим в цей час зайнята голова? Але, знову ж таки, голос розуму десь, напевно, таки пролунав у головах чиновників Луцької мерії, і пізніше вже на сторінці міської ради з'явилося повідомлення вже з більш точним графіком і визначеними територіями, де труїтимуть комах. Тобто це буде двадцять третього червня з п'ятої ранку до восьмої в Центральному парку і на пляжі на річці Стир, а вже двадцять четвертого червня з п'ятої до восьмої ранку в парку дев'ятсотріччя і на Теремнівських ставках. Але знову ж таки в дописі наголосили, що без потреби варто обмежити відвідування цих територій в період їх обробки. Максе, а як це так виходить? Мерія закликає не йти в парк, бо комарів труять, а сама ж там ярмарок проводить.
Може, вирішили, що нехай комарі святково відгуляють День Конституції востаннє. Ну, так би мовити, перед газовою камерою.
Максиме, в тебе в роду німців часом не було? Українські аграрії звернулися до уряду з проханням надати їм державні дотації і запустити державну програму страхування сільгоспкультур. Чому це важливо? Аграрні асоціації заявляють про критичну ситуацію, яка склалася в сільському господарстві через аномальну посуху. І, знову ж таки, були весняні заморозки, і е, ми вже говорили, що, що шостого червня Європейський Союз відновив обмеження на український аграрний експорт. І, власне, найбільшої шкоди зазнали аграрні господарства південних і східних регіонів, зокрема в Херсонській і Дніпропетровській областях. Через тривалу відсутність опадів і відсутність доступу до зрошення, внаслідок того, що підірвали Каховську ГЕС, врожай на десятках тисяч гектарів загинув повністю, ну або ж частково.
І за результатами опитування, е, проведеного Всеукраїнською аграрною радою, серед аграріїв Херсонщини в регіоні загинуло понад п'ятдесят п'ять тисяч гектарів посівів. Переважна більшість посівів, які загинули, не була застрахована, оскільки через війну в Україні аграрне страхування фактично не працює, а фінансове становище господарств в прифронтових зонах не дозволяє самостійно нести ризики от таких от стихійних лих. Паралельно із цим українські аграрії зіштовхнулися з новими торгівельними бар'єрами на ринку Європейського Союзу. ЄС обмежив імпорт української аграрної продукції. Це суттєво зменшило можливості експорту і, знову ж таки, посилило тиск на внутрішні ціни. Тобто виходить е, такий собі конгломерат, поєднання. З одного боку, є посуха, коли е, ми отримали менше аграрної продукції в фактичному розмірі, і через те, що ми не можемо експортувати цю аграрну продукцію там, де її можна продати дорого, ми її продаємо дешево в Україні. І тут подвійний удар по аграріях. І знову ж таки, аграрії просять зараз уряд розробити і впровадити механізм прямої державної дотації на один гектар втрачених посівів для постраждалих господарств. А також передбачити в державному бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік кошти на запуск державної програми страхування сільськогосподарських культур і багаторічних насаджень. Максе, як ти думаєш, а чому аграрії просять оцих от дотацій і страхування від держави?
Бо без державної підтримки аграріям залишається тільки застрахувати нервову систему.
В Україні хочуть розробити свій український чат GPT ті. Зокрема, мова йде про велику мовну модель штучного інтелекту, скорочено ел ел ем або Large Language Model. Велика нейронна мережа навчена на величезних обсягах текстових даних. Міністр цифрової трансформації Федоров сказав, що вже починаємо розробку української ел ел ем і підписали відповідний меморандум із Київстар, який є стратегічним партнером і інвестором цього проекту. Як вбачається, національна мовна модель буде фундаментом для нових продуктів е, штучного інтелекту всередині країни, окремих стартапів, інвестицій, е, що зрештою має призвести до зростання економіки України. Модель навчатиметься на унікальному масиві українських даних і, відповідно, глибше розумітиме нашу мову, історію, контекст, аніж це роблять зараз іноземні моделі, наприклад, той самий американський чат GPT ті.
Українська ж ел ел ем – необхідна умова для збереження даних і важливий крок до цифрової незалежності. Як відзначають в Міністерстві цифрової трансформації, ключовими перевагами української ел ел ем буде якість, коли модель навчатиметься на українських даних і розумітиме весь контекст. Друге – це вартість, коли штучний інтелект буде доступнішим і дешевшим для українських користувачів. І безпека – це коли дані зберігатимуться в Україні і будуть захищені для держави і для нашої з вами оборони. Першу версію моделі планують представити вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, і вона стане доступною для, для держустанов, університетів, науковців, громадських організацій і бізнесу. Максе, а як думаєш, навіщо вкладати гроші в наш український чат GPT, якщо в нас і дрони не всі дофінансовані?
Мені здається, що іноді просто дешевше створити ШІ, який пояснить, чому немає дронів, ніж знайти гроші на самі дрони.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги і миру нам! Побачимося!